Крістіан Чарльз Філіп Бейл.
Що не кажи, я не згоден.
Багатьом відомий як Сігма Бейл. Для деяких він актор від Бога,
Усі боги загинуть.
для інших приклад відданості справі. Але щоб зрозуміти, як він став саме таким, нам потрібно повернутися на самий початок. Крістіан Бейл народився 30 січня 74-го в Пембрукширі, Уельс. Його родина постійно переїжджала з країни в країну, оскільки його батько був пілотом, а мати – артисткою цирку. Але, мабуть, найбільше на нього вплинула його сестра. Коли вона отримала роль у мюзиклі в театрі на Вестенді, Крістіан вирішив, що стане професійним актором. До того моменту він лише знявся у рекламі кондиціонеру для тканин Ленор та рекламі пластівців Пакмен у віці 11 років. Після рішення спробувати себе в акторстві він взяв участь у п'єсі під назвою «Нерд, себто заучка», яка поклала початок його майбутній кар'єрі. Він грав разом з легендарним Роуеном Аткінсоном, до того як той став містером Біном. На знімальному майданчику він спостерігав, як Роуен втілював свого персонажа. Але поза сценами Аткінсон ніколи не спілкувався з кимось на майданчику. Він був повністю поглинутий своєю роллю в будь-який час. Лише після вистави Роуен представився Бейлу та іншим членам акторського складу. Це зачарувало Бейла і дало йому чіткий шаблон для наслідування. Адже, розумієте, Крістіан ніколи не отримував жодної формальної акторської освіти. Все, що він робив, це вчився, спостерігаючи за тими, хто був навколо нього. Після отримання невеликої ролі у телевізійному фільмі «Анастасія. Таємниця Анни» він знявся в 4 епізодах серіалу «Heart of the Country» 87-го року. Маленького вундеркінда почали помічати серйозні діячі кіно, і йому надійшла пропозиція знятися вже у повному метрі. В інтерв'ю норвезькому журналу VG оскароносний актор розповів про свою першу роль у повнометражному фільмі та небезпечні обставини, які її супроводжували. Більша частина «Міо мій Міо» знімалася в Криму приблизно в той самий час, коли сталася жахлива аварія на Чорнобильській АЕС. Протягом 2 тижнів, що команда перебувала на майданчику, для перевірки страв використовувалися детектори, щоб переконатися, що їх можна їсти безпечно. Страви, а не детектори. Так само після довгих благань дітям-акторам навіть дозволили купатися у воді, незважаючи на радіацію. В інтерв'ю Бейл сказав: «Неймовірно, що після цього у мене немає другої голови. Вони попросили нас поїхати додому і залишитися там на 2 тижні. Ніби це мало якесь значення для періоду напіврозпаду радіації». Хто зна, можливо, саме через це у Крістіана така термоядерна харизма. Того ж року він отримав значний шанс. Емі Ірвінг, головна зірка серіалу «Анастасія. Таємниця Анни» та дружина Стівена Спілберга, підтримала кандидатуру Бейла на ключову роль у фільмі свого чоловіка «Імперія сонця».
Він пройшов кастинги і показав виняткову гру під час зйомок фільму. Для нього це була проривна роль, і це всього в 13-річному віці. Вона ж принесла йому першу нагороду за кращу роль від Національної ради кінокритиків США, а також загальне визнання. Але все це мало свою ціну. Юний Бейл любив акторство, він любив бути на знімальному майданчику, і це було для нього весело. Але те, що йому не подобалося, це вся увага, яка йшла разом з цим. Він боявся численних інтерв'ю, зайвої уваги, а найгірше з усього – його цькували в школі. Насправді це стало так серйозно, що він тікав під час інтерв'ю, щоб сходити до туалету, а потім раптово зникав. Але хто його може звинуватити? Він був лише дитиною з невеликим розумінням акторського світу та таким великим тиском, що на нього чинився. Це була перша перешкода в його акторській кар'єрі, і весь цей досвід змусив його взяти перерву. Бейл більше не хотів мати справу з усією увагою ЗМІ. На щастя, оточення Бейла мало інші плани. Крістіана знову втягнули в акторство, коли Кеннет Брана, мабуть відомий вам по ролі Пуаро та багатьом роботам Нолана, переконав його знятися у своєму фільмі «Генріх V». Незважаючи на особистий страх перед медіа, молодий Бейл відчував обов'язок продовжувати акторську кар'єру через фінансові причини і той факт, що Кеннет доклав зусиль, щоб переконати його. Після своїх перформансів у «Імперії сонця» та «Генріху V» Крістіан Бейл пережив дуже важкий період у своєму житті. Його батьки розлучилися, що завершилося його переїздом до Лос-Анджелеса разом зі своїм татом та сестрою Луїз. Кар'єра Крістіана пережила деякий спад і здавалося, що хайп навколо нього вщух. Він або грав головні ролі у невдалих фільмах, таких як «Ньюзіс», або виконував другорядну роль у фільмах середнього рівня, як от «Портрет леді». Крістіан Бейл вкладав усі свої сили в ці фільми, але вони просто не мали успіху. Це не означає, що всі стрічки, в яких він грав, були невдалими. Але був потрібен хіт, який би дав новий поштовх його кар'єрі. І таким хітом став «Американський психопат». Саме тут він продемонстрував свої акторські навички на повну. Той спосіб, яким він так добре увійшов у роль Патріка Бейтмана, досі відгукується у серцях глядачів. Це божевілля уявляти, що Леонардо Ді Капріо мало не відібрав у нього роль знову.
Дякую. Це вилетіло у мене з голови.
Бейл раніше втратив великі ролі, що відійшли Ді Капріо у таких фільмах, як «Життя цього парубка», «Що гнітить Гілберта Грейпа» і навіть «Титанік». Можна уявити, наскільки Бейл був незадоволений тим, що Ді Капріо знову претендував на його роль. Коли Бейл вперше проходив прослуховування з режисеркою Мері Херон, вона знала, що він ідеально підходить, і відмовилася брати когось іншого, окрім нього. Через це і вона, і Бейл були виключені з команди продюсерів.
Потім студія запросила Леонардо Ді Капріо з Олівером Стоуном як новим режисером. На щастя, Леонардо врешті-решт передумав грати цю роль після того, як отримав пораду від однієї журналістки, яка сказала, що це вплине на його імідж та рейтинги схвалення серед жіночої аудиторії, яка була основною частиною його фанбази в той час. Цією журналісткою була Глорія Стайнем, яка пізніше того ж року вийшла заміж за батька Бейла. Деякі люди припускали, що вона насправді піклувалася про свого майбутнього пасенка, але ніхто насправді не знає напевно. Незалежно від цього, це була чудова новина для Крістіана Бейла, який відкидав інші пропозиції фільмів та все ще активно готувався до ролі, незважаючи на те, що його вигнали з команди раніше. Коли настав час для виробництва, знімальна група одразу зрозуміла, що має справу з серйозним актором зі своїми методами. Крістіан ідеально увібрав у себе роль Патріка Бейтмена, навіть коли камери не знімали. Він щодня в реальному житті практикував рутину свого персонажа, крім вбивств, і був налаштований зіграти його досконало. Інші актори навіть стверджували, що Бейл досяг моменту, коли він міг пітніти на вимогу. У сцені з візитною карткою він пітнів на команду незалежно від того, скільки дублів вони робили, і у самий потрібний час. Пітнів, як шльондра в церкві. Це показало, наскільки він був відданий ролі, не кажучи вже про його імпровізовані сцени, які тепер стали культовими моментами стрічки. Коли фільм вийшов у 2000 році, він точно не був таким популярним, як зараз. Американський психопат отримав суперечливі відгуки. Деякі казали, що це безглуздий фільм, а інші, що це ідеальне поєднання гумору та трилера. Але одна річ, на якій усі могли погодитись, це те, що Бейл зіграв роль занадто досконало. Кінокритик Роджер Еберт вважав роботу Крістіана героїчною за те, як він дозволяє персонажу радісно стрибати у підлість та жорстокість. У Бейла наче був відключений інстинкт самозбереження. І це одна з ознак хорошого актора. Нині цей фільм багатьма шанується як дотепне зображення сучасного стану суспільства, де всі намагаються виглядати однаково, говорити однакові речі та думати однакові думки. Багато людей бачать у Патріку Бейтмені того, хто намагався вийти з цього буденного кола своїми власними хворими та спотвореними способами. Причина, чому люди називають його Сігмою, полягає в тому, що він є відображенням тієї сторони їхнього «я», якої у них немає мужності висловити.
Вибач, ти для мене нічого не значиш.
Вихід американського психопата став відмінним етапом у кар'єрі Бейла і справді продемонстрував його талант світові. Цікаво усвідомлювати, що за рік до того, як зіграти психопата Бейтмана, Крістіан виконав роль Ісуса.
Після «Американського психопата» Крістіан зіграв деякі ролі, якими він не був особливо задоволений. Він хотів зробити собі виклик. Таким викликом стала роль Тревора Резніка у фільмі «Машиніст», де персонаж буквально з'їдав себе через почуття провини. Тому їсти перестав сам Крістіан. Серйозно, він не їв. Його дієта під час підготовки до фільму складалася з яблука, банки тунця, чорної кави та великої кількості цигарок і віскі щодня. Через таку екстремальну дієту Крістіан Бейл схуд на 28,5 кілограмів і під час зйомок був майже ходячим скелетом. Він підняв метод акторської майстерності на зовсім інший рівень. Він робив це для фільму, якому зі старту давали не дуже хороші прогнози. Кіно показало жахливі результати в прокаті, але отримало похвалу від критиків. Крістіан більше турбувався про повне занурення в роль, ніж про суму гонорару, який він отримував. Він повністю передав сутність персонажа Тревора у фільмі, і це досі одна з його найкращих ролей. Але це, мабуть, не те, за що ви його пам'ятаєте. Коли оголосили, що Бейл зіграє у трилогії «Темний лицар», друзі попередили його уникати цієї ролі, оскільки він більше ніколи не зможе зіграти нічого іншого. Йому говорили таке й раніше, коли він мав грати Патріка Бейтмана. Стверджували, що це буде професійне самогубство і що він більше ніколи не зможе отримати гарну роль. Можна сказати, що він знову їх проігнорував, аргументуючи, що він має бути достатньо хорошим, щоб піднятися над цим. Крім того, йому було потрібно виплачувати кредит за будинок.
I could pay off my house.
Крістофер Нолан був особливо зацікавлений у тому, щоб Бейл зіграв цю роль, заявляючи, що він є ідеальним балансом між світлом і темрявою, які йому були потрібні для Бетмена. Готуючись до ролі, Крістіан Бейл мусив повернути собі втрачену вагу та наростити більше м'язів, щоб справді виглядати автентично. Він важив 99 кілограмів на момент зйомок та виконував багато своїх трюків самостійно. Крістіан знову повністю занурився в роль, граючи як Бетмена, так і Брюса Вейна. Під час інтерв'ю він говорив з такою манерою та акцентом, яким говорив у фільмі, що стало сюрпризом для членів знімальної групи та фанатів, коли вони нарешті з'ясували, що він британець, а не уродженець США. Хоча Крістіан Бейл заслуговував на Оскара, його затьмарив Хіт Леджер, який зіграв божевільного Джокера. Це був перший раз, коли Крістіан сказав, що відчув себе неповноцінним у своїй кар'єрі. Завдяки успіху фільму про Бетмена кар'єра Бейла отримала нове життя. Нолан трудяга і любить таких же відданих справі людей. Певно, йому настільки сподобалося працювати з Крістіаном, що він не схотів зупинятися на одному фільмі.
Престиж – фільм 2006 року режисера Крістофера Нолана, що має заплутаний сюжет, зосереджений навколо суперництва магів кінця 19 століття, яких грають Крістіан Бейл, Альфред Борден і Г'ю Джекман, Роберт Анжер. Одним з найбільш вражаючих аспектів акторської гри Бейла у фільмі «Престиж» є те, що він майстерно диференціює дві сторони особистості Бордена, додаючи неоднозначності персонажу. Відданість Бейла своєму ремеслу очевидна в тому, як він переконливо зображує пристрасть Бордена до магії та особисті жертви, на які він іде заради свого мистецтва. Хімія Бейла з Г'ю Джекманом є ще однією родзинкою фільму, оскільки їхнє суперництво на екрані посилюється відчутною напругою та динамічною грою обох акторів. Сцени між Бейлом і Джекманом – це майстер-клас акторської майстерності, що демонструє складність стосунків їхніх персонажів і моральні дилеми, з якими вони стикаються. Гра Бейла створює додатковий шар інтриги в і без того заплутаній оповіді. Термінатор «Спасіння прийде» нарешті вийшов. І говорили, що це була одна з найгірших ролей Крістіана Бейла і далеко не те оновлення франшизи, на яке він сам сподівався. Після невдалого прокату фільму Бейл зрозумів, що це лише невеличка перешкода в його кар'єрі, і трохи посумувавши, він почав роботу над наступним кіно. Дікі Екланд був персонажем, якого не міг зіграти будь-хто. Для виконання цієї ролі потрібно було відчуття автентичності та комедійності, і саме це Крістіан Бейл і представив. Перед цією роллю він схуд на 13 кілограмів, щоб виглядати якомога більше схожим на Діккі. Під час зйомок він регулярно проводив час з справжнім Дікі Екландом, щоб довести свою роль до досконалості. Вони стали близькими друзями, і Бейл глибоко розумів психологію Дікі. Все це дозволило йому відмінно виконати свою задачу. Крістіан виграв Оскар за кращу чоловічу роль другого плану і Золотий глобус в тій же категорії. Це були нагороди, які він довго не міг здобути, і виграв їх, роблячи те, в чому був найкращий. Але Сігма Бейл не зупинився на досягнутому. Того ж року він знявся в історичній драмі «Квіти війни», яка стала найкасовішим китайським фільмом того року. Невдовзі після цього він повернувся до ролі Бетмена, щоб завершити трилогію. «Темний лицар повертається» зібрав понад мільярд доларів по всьому світу, значно перевершивши свого попередника. Виконання Бейлом ролі Бетмена вважається найкращим зображенням людини Кажана у фільмі, але Бейл все ще вважав, що міг би зробити краще.
Після трилогії «Темного лицаря» Крістіан перейшов до наступного етапу своєї кар'єри. Він знявся у таких фільмах, як «З пекла», «Гра на пониження» та «Афера по-американськи». За два останніх він був номінований на Оскар і Золотий глобус. Готуючись до американської афери, він набрав 19,5 кілограмів, поголив частину голови і постійно горбився, що згодом призвело до грижі міжхребтового диска. Але для Бейла це наче поснідати, оскільки він готовий піддавати свою менталочку і тіло будь-яким мукам, тільки щоб зіграти персонажа до досконалості. У грі на пониження Бейл зіграв Майкла Беррі, соціально незграбного менеджера хедж-фонду в умовах фінансової кризи в 2008 році. Бейл знову зустрівся з реальним Майклом Беррі, щоб краще зрозуміти свою роль. Після його перформансу у «Аутсайдерах», де він схуд на 30 кг і отримав чергову номінацію на «Золотий глобус», Крістіан Бейл оголосив, що більше не буде проходити через вагові гойдалки для фільмів. Здавалося, що час нарешті наздогнав його, оскільки часті коливання ваги почали викликати у нього проблеми зі здоров'ям. Хоча це може здатися сумною історією, це не був кінець його кар'єри. Крістіан Бейл продовжив з'являтися у багатьох фільмах після цього, останніми з яких були «Амстердам» та «Блідо блакитне око». Протягом всієї своєї кар'єри Крістіан Бейл дотримувався унікальної акторської філософії. Він ніколи не вважав себе прибічником якогось акторського методу, а скоріше тим, хто готовий повністю зануритися у роль. Він завжди приймав виклики і йшов напролом, незалежно від думки інших. Для нього це було весело, для нього це було мистецтво. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, що бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний всім, хто схвалює відео лайком, підписується на канал та коментує.